В Ужгороді представлено виставковий проект відомого сучасного митця, перформера та куратора, члена Національної спілки художників України, лауреата низки мистецьких премій Петра Ряски. Виставка має назву «Конституція перформансу. Мій маршрут був обраний пливти паромом тим самим маршрутом, що плив у свій час Пилип Орлик Свіноуйсьце-Йстаг. Проект був розпочатий у 2021 році під час участі митця в арт-резиденції у Швеції.
Я вже їхав туди підготовлений заздалегідь, я вже працював, зрозумів, що у Швеції жив Пилип Орлик, і він туди їхав. І там, де я їду конкретно, Кніслінге, воно 25 кілометрів від Крістіанстаду, де жив Пилип Орлик. Після того, як він мігрував після Полтавської битви. І ця виставка і матеріал, який поданий на цій виставці, тобто твори мистецтва, поезія, відео, вони поєднують мистецтво перформансу, історію перформансу, візуального мистецтва з такими правовими аспектами соціального балансу між відносинах людей.
Виставку складають відео, фото та візуальна поезія, створені безпосередньо у Швеції, а також живописні полотна, написані цьогоріч. Крім презентації проекту, подія також присвячена ювілеєві автора. Влітку він відзначив 50, із яких у мистецтві реалізовує себе ось уже 20 років. Петро Ряска – уродженець села Білки, що на Іршавщині. За першою освітою – ветеринарний фельдшер. Та з часом зрозумів, чим насправді хоче займатися. Тож у віці 30 вступив до тодішнього Закарпатського художнього інституту, де навчався майстерності народного художника України В'ячеслава Приходька.
Перший його період творчості – це було десь наслідування свого навчителя, але він настільки швидко почав відриватися, що це той базис, в першу чергу мислити, працювати над собою, який заклав Приходько, в ньому прогресував з кожним роком. Його наполегливість в тому, щоб опанувати і знайти, як це втілити в життя, вона демонструє те, що він себе зреалізував в живописі, в графіці. В нього є прекрасні цикли, зокрема, друзям присвячується, в перформансі.
З 2000-х знайомий із автором виставки Павло Ковач, знаний художник, засновник неформальної Ужгородської галереї «Коридор», до якої ще студентом долучився Петро Ряска, а згодом став її куратором.
Крім того, 10 років тому він створив і незмінно очолює у готелі «Інтурист Закарпаття» арт-резиденцію «Вибачте, номерів немає», відому в Україні та за її межами, що після початку повномасштабного вторгнення стала прихистком для мистецької спільноти з різних областей. Павло Ковач називає свого молодшого колегу феноменом закарпатського мистецтва. Важливо, що свої творчі програми він стверджує не просто зачинившись у майстерні, а й активно просуває їх на найрізноманітніших майданчиках.
Бо я дуже багато чую, говорить про культурний фронт. І мало хто розуміє, що закінчення війни абсолютно не гарантує, що все так буде, як і раніше. Минуле у нас дуже складне, дуже важке. І я вже бачу ті процеси, які відбуваються в Україні, що декомунізація не тільки монументального мистецтва, але також і музейного живопису вона має пройти, тому що дуже багато речей накопилося за ці 70 років, які заважають нам бачити реальність. І якраз Петро із своєю творчістю він показав, що художник має велику місію сьогодні вже розпочати реально проводити оцей наступ культурного фронту.
На відкриття виставки завітали шанувальники сучасного мистецтва, серед яких і колеги-митці. Кожен побачив проект Петра Ряски «Конституція перформансу» по-своєму.
Часто звучить слово «конституція». Конституція – це якась певна кучка законів, які визначають, куди рухатися, в якому напрямку, як мислити, як думати, як розвиватися і так далі. У нього є свій погляд на це. Скоріше всього, це його така реакція на сьогоднішні події і в тому ж числі і думки, які сьогодні мають поміняти відношення до мистецтва взагалі як такого. Мистецтво не може бути лише картинкою у рамочці, яке хочеться купити. Мистецтво має бути, будемо так говорити, прапором, який рухає суспільство, який заставляє це суспільство мислити і думати.
Оглянути виставку в галереї «Ужгород» можна протягом 2 тижнів.